Форест Гамп Роберта Земекіса – той рідкісний випадок, коли екранізація книги, без сумніву, перевершила оригінал одноіменний роман Вінстона Грума. Протягом двох з половиною годин фільм знайомить глядачів з безліччю історичних моментів, показаних на тлі життєвого шляху розумово відсталого, але чертовськи щасливого хлопчини. Саме про них і піде мова в цьому матеріалі від Юзнеївса. Рю, тезка расиста на початку фільму Тома Хенкса розповідає своїй першій співрозмовниці, чорношкірій жінці, що його назвали на честь генерала Натаніеля Бедфорда Фореста, організатора клубу під назвою Ку-Клукс-Клан, члени якого одягалися в білі роби і поводилися як привиди. Ім'я повинно було стати нагадуванням про те, що люди постійно роблять бездушні вчинки. Натаніель Бедфорд Форест, один з ідеологів Ку-Клукс-Клану. Бедфорд дійсно був одним з творців К К расистської організації, що налічувала до шести мільйонів членів в свої кращі роки. Члени угруповання вважали себе лицарями, що звільняють білу расу від брудної нігерської крові. Всього ними були жорстоко вбиті, повішені або спалені живцем близько чотири тисячі чорношкірих, і це лише зареєстровані випадки. Запозичений танець згідно з фільмом у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Елвіс Преслі. Форест згадує його як молодого чоловіка, який носив із собою гітару в чохлі, зняв кімнату в будинку Гамп. В одній зі сцен хлопчик з ортопедичними скобами на ногах дуже дивно танцює під акомпанемент Преслі, що грає Гоюнд Дог. Через два роки він бачить Елвіса по телевізору, який танцює так само під ту саму пісню. Насправді Преслі придумав свій знаменитий танець тазом сам, але решта сказане про нього у фільмі правда. Потім його назвали королем. Він заспівав дуже багато пісень і отримав серцевий напад або щось типу того. Десегрегація коледжів. Коли Форест вступив до коледжу, його здивувало багато речей. Наприклад, інтеграція коледжу і перешкоджують їй загрози губернатора. Йдеться про інцидент на вході в університет Алабами, що стався одинадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році ряди його студентів вперше поповнили троє афроамериканців. Хоча рішення про десегрегацію закладу було прийнято майже за десять років до цього, ніхто з чорношкірих студентів раніше не міг потрапити туди, але для відмови цим трьом просто не знайшли офіційної причини. Їх особисті справи було бездоганні. Тоді маленький сердитий чоловічок, губернатор Алабами Джордж Уоллес, расист, особисто перегородив трійці дорогу і здався лише після втручання Національної гвардії і президента Кеннеді. Губернатор штату Алабама блокує вхід до університету. Вбивство президента незабаром після цього Форест, будучи членом університетської збірної з футболу, потрапив на особисту зустріч з Кеннеді.
Гамп відзначився тим, що випив п'ятнадцять банок доктора Пеппера, а потім відпросився у президента в туалет, потім хтось вбив його без причин, коли він їхав на машині, потім вбив брата в готелі, згадує Форест. двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят третього року Джон Кеннеді був застрелений у своєму кабріолеті зі снайперської гвинтівки. Вбивство його молодшого брата Роберта Кеннеді сталося п'ять років по тому, п'ятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Передвиборча кампанія Кеннеді молодшого йшла повним ходом. Його застрелили в коридорі готелю «Амбасадор». За мить до смерті Кеннеді війна у В'єтнамі у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Форест отримав диплом і пішов в армію. Ось уже дванадцять років йде В'єтнамська війна – найбільший військовий конфлікт другої половини століття, і його закономірно відправляють в джунглі разом з іншими новобранцями. Під час сцен у В'єтнамі грають пісні The Doors і Джиммі Хендрікса, що вийшли у воєнні роки. Антивоєнний марш у Вашингтоні. Через два тижні після повернення додому Форест Гамп зустрічається з президентом Річардом Ніксоном, який цікавиться його пораненням у п'яту точку. Після цього Гамп відправляється на прогулянку по столиці і потрапляє на антивоєнний мітинг біля монумента Вашингтона. Його ветерана війни просять сказати пару слів, як на біду, у нього відключається мікрофон, і глядачі чують лише останню фразу. Це все, що я хочу сказати про війну. Під час зйомок Тому Хенкс вимовив перед цим наступне. Коли люди йдуть до В'єтнаму, вони повертаються до своїх мам без ніг, а іноді вони не повертаються зовсім, це погано. Антивоєнний мітинг зібрав півмільйона американців. Мітинг відсилання до найбільшого антивоєнного виступу в історії США. п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року біля монумента зібралося близько п'ятсот тисяч осіб, які протестували проти війни у В'єтнамі. Людина в американському прапорі замість сорочки, про яку згадує Форест, є антивоєнним активістом Еббі Гофманом партії Чорних пантер. Після мітингу Форест разом з Дженні приходить на зустріч до Чорних пантер, де потрапляє до неприємної ситуації. Активіст Пантер бачить його військову форму і звинувачує в расизмі. Зав'язується бійка. Ліва радикальна партія Чорні пантери існувала з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого по тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Її члени були прихильниками агресивної боротьби з расизмом на противагу ідеям пацифіста Мартіна Лютера Кінга. В першу чергу, пантери вимагали у держави перестати відправляти чорношкірих на війну в якості гарматного м'яса. Саме завдяки пантерам слово «свині» стало синонімом американської поліції і зберігає це значення і сьогодні. Чорні пантери були небезпечною організацією. Висадка на місяць. В одному з епізодів в телевізорі розповідають про першу в історії людства висадку на місяць. Це маленький крок для людини, гігантський стрибок для людства.
Звучать слова місячного першопрохідника Ніла Армстронга. двадцять перше червня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Знаковий день в історії людства пінг-понг в Китаї, коли поранений на війні Форест потрапляє в госпіталь. Від нудьги він починає грати в пінг-понг і, як завжди, робить це чудово. Пізніше його запрошують до збірної Америки з настільного тенісу, у складі якої він виступає проти гравців з К Н. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році США почали зближення з комуністичним Китаєм через спорт в рамках пінг-понгової дипломатії, реально існуючий термін. Кілька американських спортсменів вирушили до Китаю на дружній турнір з настільного тенісу. Демократія пінг-понгу. Зустріч з Ленноном. Повернувшись з Китаю, Форест зустрічається з Джоном Ленноном на телешоу Діка Каветте. Їх діалог комічним чином нагадує рядки з пісні «Імадіне». У Китаї у людей майже нічого немає, немає власності. Люди там ніколи не ходять до церкви. І ніякої релігії теж немає. Важко собі це уявити. Насправді легко, якщо спробувати. Форест Гамп і Джон Леннон в реальному житті на створення «Імадіне» Леннона надихнула терапія, висловлювання позитивних образів. Леннон окреслив свій ідеал суспільства, позбавленого капіталізму, релігії, кордонів і забобонів, а потім наклав отриманий текст на музику. Марк Чепмен, вбивця Джона Леннона, згадав Форест і про вбивство Леннона. вісьме грудня тисяча дев'ятсот вісімдесятого божевільний фанат Марк Чепмен застрелив музиканта біля входу в його апартаменти. Уотергейтський скандал. Президент Ніксон запрошує Фореста зіграти благодійну партію в пінг-понг на користь армійських потреб. Збірна зупиняється в готелі Уотергейт. Гамп дзвонить з номера в технічний сервіс, щоб ті перевірили проводку в одному з номерів. В ньому хтось постійно ходив з ліхтариками, заважаючи йому заснути. У наступній сцені Ніксон виходить на пенсію. По суті, у фільмі прямим текстом йдеться про Уотергейтський скандал. Під час передвиборної кампанії тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в штабі демократів, розташованому в номері Уотергейта, були спіймані п'ять осіб, які встановлювали обладнання для прослуховування. Спасибі потрібно сказати охоронцеві, який під час обходу помітив підозрілих людей з валізками і викликав поліцію. Ніксон пішов у відставку дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого. Спочатку скандал вдалося зам'яти, але з'являлися мало не кожен день нові докази причетності до інциденту Ніксона змусили президента піти у відставку. Уотергейт став чи не найбільшим політичним скандалом в історії, а приставка «Гейт» з тих пір стала прозивною для ситуацій, що призвели до краху політичної кар'єри. Ураган Кармен, не знаючи, чому присвятити життя, Форест разом з армійським другом лейтенантом Деном зайнявся креветковим промислом. Їхній човен єдиний зумів вціліти під час урагану Кармен, після чого вони казково розбагатіли. Ураган Кармен обрушився на південне узбережжя штатів у серпні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року.
Сумарний збиток від стихії склав сто шістдесят два доларів мільйони. Сума на ті часи неймовірна. Наслідки урагану Кармен. Замах на Джеральда Форда. Президент Форд уникнув можливості стати жертвою терористичного акту. Чує Форест по телевізору в день, коли помирає його мама. Джеральда Форда намагалися вбити двічі. п'ятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року його хотіла застрелити послідовниця Чарлі Менсона Лінет Фром. У будь-якому випадку їй би це не вдалося, тому що в пістолеті не було картриджа. Через сімнадцять днів її спробу повторила революціонерка-одиночка Сара Джейн Мур. Вона правильно зарядила зброю, але промахнулася. Президент Форд двічі уникнув замаху. Фруктова компанія. Всі гроші, виручені на продажу креветок, Форест віддає лейтенанту Дену, і той вкладає їх в якусь фруктову компанію, а потім говорить товаришеві, що їм більше ніколи не доведеться турбуватися про гроші. Неважко здогадатися, що мова йде про корпорації Стіва Джобса Apple, заснованої першого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Народження всесвітньо відомих брендів. Під час пробігу через Америку Форест Гамп надихнув одного зі своїх послідовників на створення гасла «Shit Happens». Наступивши в купу собачого лайна, також він випадково сприяв народженню смайлика, жбурнувши своєю брудною майкою іншого бігуна, що розорився виробника футболок. Фраза «Shit happens» вперше з'явилася в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році публікації викладача університету Північної Кароліни Конні Ейб, а усміхнена пика була намальована художником-рекламщиком Харві Болом в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Замах на Рейгана. Повернувшись додому з пробіжки, яка тривала два місяці чотирнадцять днів і шістнадцять годин, насамперед Форест дізнається про замах на Рейгана. Хтось кілька разів вистрілив у президента, одна з куль потрапила в груди. тридцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року Рейгана підстрелили на виході з Вашингтонського Хілтона. Стріляв двадцятишістирічний душевнохворий Джон Хінклі, одержимий Джоді Фостер. Вбивством президента він сподівався вразити актрису і домогтися її розташування. На щастя, сімдесятирічний Рейган легко переніс операцію з вилучення кулі і швидко оговтався. Замах на Рональда Рейгана чумак ті століття. Мало хто зумів стримати сльози під час сцени, коли Дженні розповідає Форесту про свою хворобу: «У мене якийсь вірус, і лікарі не знають, як допомогти». Мається на увазі СНІД, який був вперше описаний в науковій відео тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, а судячи з усіх тимчасових маркерів, саме в цей рік Форест знову повертається до Дженні. У тій відео медики охрестили СНІД хворобою чотирьох, маючи на увазі, що жертвами хвороби можуть стати виключно жителі Гаїті, гомосексуалісти, Гемофіліки і героїнщики. Згодом ця помилка була спростована. Форест Гамп можна переглядати нескінченно і кожен раз знаходити все нові і нові відсилання. Якщо ми щось пропустили, будь ласка, поділіться своїми спостереженнями в коментарях. Пропонуємо почитати цікавий матеріал про ностальгуючій класиці кінематографа, але вже радянського, про білому сонці пустелі.